Компанія Дизель Дисконт запускає новий сервіс доставці та продажу палива в мікроопті. Це зробить революцію на ринку, ми впевнені, а також сто відсотків допоможе швидкісній відбудові України після нашої перемоги. Для того, щоб зробити перше замовлення, вам буде достатньо зробити декілька простих кроків, і вже через п'ять хвилин ви зможете насолоджуватися перевагами нашого суперського сервісу. По-перше, це, звичайно, завантажити додаток, а потім насолоджуватися його перевагами. В додатку ви можете оплатити замовлення онлайн, побачити, як до вас їде паливовоз в режимі онлайн з вашим дизельним паливом. І ми перші це зробили. Це дійсно революція в доставці палива. Наразі наш сервіс буде доступний лише шістдесят кілометрів від центру міста Києва, тобто в Києві, в Київській області. Але ми будемо робити все, щоб переваги нашого сервісу ви змогли оцінити в вашому регіоні. Мінімальне замовлення дизельного палива в нашому сервісі двісті літрів. Тому, на жаль, ми не маємо технічної можливості заправляти легкові автомобілі. Але якщо ви подивитесь на розмір нашого паливовоза і порівняєте з розміром легкової машини, ви, мабуть, не повірите, що в ньому міститься одинадцять тисяч літрів дизельного палива. Тому наші автомобілі зможуть заїжджати практично туди ж, куди заїжджають легкові машини. Єдине обмеження, яке є, це висота. Вона не може бути менше, ніж три тридцять. В нашій команді працюють досвідчені і порядні водії. Їх порядність підтверджується тестом на поліграфі. Цим професійним обладнанням ми зможемо забезпечити заправку палива до п'ятдесяти метрів від знаходження паливовоза, а також зробити це дуже швидко. І надійно, і точно, і порядно. Я хотів би трошки розповісти вам про наших клієнтів. Наші клієнти – це фізичні особи, ФОП, юридичні особи, які хочуть якісно, порядно, з оплатою всіх податків, з усіма документами та чесно отримати дизель від двохсот літрів. Серед них можуть бути будівельні компанії для спецтехніки, вантажні автомобілі, ємності для зберігання пального, можуть бути яхти, можуть бути потяги, можуть бути будь-яка техніка, яка потребує дуже багато палива, бурильні установки і тому подібне. Це ті люди, які дуже засмучені якістю мікрооптового ринку в Україні і хочуть отримати безкорупційний, правильний, чесний, порядний сервіс, тому що наша ціна, ви бачите її одразу в додатку. Дуже показовою рисою нашого сервісу в сфері е, чесної оплати податків є те, що документи приїжджають одразу з водієм і формуються в момент формування заказа. А також приходять до вас на почту з оригінальним підписом і з оригінальною печаткою і зберігаються у вас в архіві стільки, скільки вам на це потрібно часу. При розробці нашого сервісу ми намагалися максимально забезпечити всі потреби наших клієнтів. Тому наш сервіс вам пропонує три опції. Це доставка по часу, тобто сьогодні, завтра, післязавтра на конкретний час, експрес-замовлення до двох годин, а також самовивіз. Самовивіз буде дуже цікавим для тих, хто хоче зекономити на логістиці і побачив наш паливовоз десь, куди приїхала доставка. Наш додаток дає можливість заплатити клієнту декількома способами оплати. Перший з них – це LiqPay. Тобто фізична особа вводить картку будь-якого банку і миттєво сплачує за замовлення. І одразу до вас виїжджає паливовоз, який ви бачите в режимі реального часу. Друга оплата – це оплата, коли юридична особа платить нам на рахунок Приватбанку. Якщо у вас Приватбанк, це теж буде миттєво, якщо інший банк, це займе трохи часу. І третя оплата – це наша дійсно унікальна розробка, і що робить наш застосунок ще більш унікальним, це можливість заплатити за паливо нашими картками паливними нашої мережі Дизель Дисконт. Тобто за саме паливо ви платите з карткою Дизель Дисконт, за доставку вам прийдеться мати гроші на балансі. Але е, побачите ви цю заправку теж в себе в кабінеті з усіма заправками з А З С. Дуже важлива риса е, нашого сервісу – те, що ваші гроші зберігаються. Тобто ви платите гроші наперед за паливо, але все, що вам не влізе в бак, але воно повинно бути більше двохсот літрів, вам повернеться на рахунок. Якщо це юридична особа на баланс, якщо це фізична особа, то на вашу кредитну чи дебетну картку. Проаналізувавши ринок мікроопта продажу палива в Україні від двохсот літрів, ми зробили висновок, що на цьому ринку приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків це чорний ринок, якому не сплачуються податки. Всі, мабуть, бачили куби в бусах. Так не можна, бо паливо повинно продаватися з акцизного складу, а акцизний склад може бути тільки металевим. Тому з куба паливо продати неможливо офіційно, тому що він не може отримати документи метрстандарту, які є на всіх наших паливовозах, і на лічильники, і на ємності. Тому ми зробили сервіс, яким би ви хотіли користуватися самі. І складно собі було уявити навіть там рік-два тому, що замовити паливо може бути швидше, ніж замовити піцу. З нетерпінням чекаємо нових клієнтів в нашому застосунку.